Вітаю всіх! Сьогодні буде такий коротенький ролик, а саме тест дешевого взуття, яке я купив у спеціалізованих магазинах, таких є багато, де продається дуже дешеве взуття. Трошки його поносив, думав, що більше поношу, і от що з того вийшло.
Отже, пройшло трохи більше місяця з моменту покупки цих супер туфлей кросівок. Пройшов я за цей час десь, якщо вірити фітнес, ну, додатку, кілометрів, трохи більше двохсот кілометрів. Ну, от це їхній пробіг, ну, і не завжди я в них ходив. Начебто все нормально. Дивіться, які були, такі і є. Але ходити в них вже неможливо. Трохи я помітив, що в мене чомусь брудні ноги. А це сталося тому, що ось тут, як бачите, просто протерлась дирень така. З однієї сторони, на одному черевичку і на іншому. Дивіться. Це лише за місяць. Да, я ходжу багато. І я ще раз кажу, що я їх взяв для того, щоб, ну, якісь такі легенькі, з вентиляцією, щоб доходити, як то кажуть, сезон влітку, бо в нормальних шкіряних кросівках трошки жаркувато було, а вже під кінець літа купляти щось таке, ну, достойне, ну, не було сенсу. Тому, думав, я їх до кінця літа проходжу, але витримали вони тільки місяць. Хоча я ще раз кажу, що, ну, мають начебто гарний вигляд, але оці дири, вони все поплюжать, тому що все, все брудне, рвуться шкарпетки. Ну і тут уже, як бачите, воно подошва вже відклеюється. Ну, в принципі, за такі гроші, ну, я, чесно кажучи, думав, що я доходжу місяць, півтора. Не сталося. Це вже можна просто викидати. Купляв я їх навпроти. Багато таких магазинів в центрі міста є з дешевим взуттям, але воно того не варто. Взагалі. Єдине, що тут в нормальному стані лишилось, це оці шнурочки.
Все решта навіть хіба що вдома можна ходити. І то поки що тут не відклеїлось. А ще раз кажу, а купив, купив, е, зараз скажу де. Який такий маленький магазинчик е, на житньому ринку е, з досить яскравою назвою «Взуттєвий магазин взуття» біля оцього шалашу з квітами зеленого. Там є секонд, є такий магазинчик з дешевим взуттям, але воно, ще раз повторюсь, воно того не варто. Нікого не звинувачую, я не піду друга, сваритися за це. Ну, в принципі, ціна триста гривень, ну, хоч би на два місяці хватило. Але вистачило. Але, ну, я ще раз кажу, я дуже багато ходжу. Ну, ось така. Такі, як ну, і не огляд, і так просто поділитися, що якщо ви хочете щось купити навіть, на, це вистачає тільки на місяць, максимум. Ну, у мене. Якщо ви ходите там десять кілометрів, може, за місяць, тоді вистачить, може, і на довше. Все, всім дякую за перегляд. Бувайте! Мирного неба нам!